Іноді виникають ситуації, коли дерево з якихось причин не підходить. Пересорт, не цвіте, не в'яже, смак не ваш, або, як в моєму випадку, 5 дерев одного сорту, а хочеться мати якийсь новий. Чудові живці сливи купив у Вадима Гливаського, за що йому щиро вдячний і рекомендую. До моменту щеплення зберігав в холодильнику. 26 березня, рівно місяць назад, обрізав сливу Оцарк Прем'єр. Вона була сформована чашею, мала 4 корінні гілки з розгалудженнями. Всі намагався обрізати на одному рівні, щоб уникнути полярності. Два види щеплення, які показував у попередніх відео, використовував і на цьому дереву – за кору та у розщеп. Підщеплення за кору роблю надріз садовим ножем, відкриваю зверху карман, в який вбиваю живець. Живці на 2-3 бруньки. На живці роблю косий, одинарний зріз з брунькою з іншої сторони. Кору не зачищаю. А для щеплення в розщеп роблю на живці два зріза з двох сторін, брунька нижня залишається збоку між зрізами. Старанно обмотую місце щеплення спеціальною плівкою Body Tape. Посилання на магазин також давав. Якщо потрібно, запитуйте. Рекомендую, бо плівка липне сама до себе, не потребує вузлів, розтягується в 3-4 рази, сама з часом розкладається під впливом сонця та дощів, не роблячи перетяжок. Особливо це важливо на винограді. З пастою Arborin теж все просто. Наноситься легко, застигає швидко, через 20 хвилин це вже реальний замінник кори. Тверда поверхня, яка не дозволяє висихати живцю та місцю зрізу. Захищає від грибків, шкідників, сонця та дощів. Зрізи на стовбурі теж закриваю нею. Пройшов місяць з моменту щеплення, роблю ревізію. За цей час підщепа сливи відбила сплячі бруньки на гілках, на відміну від персика. У сливи та абрикоса з цим проблем ніяких нема. Ці паростки – конкуренти нащепленим живцям, саме тому у разі позитивного результату я їх видаляю. Якщо ж щеплення не відбулось, їх можна залишити та спробувати літом повторити щеплення тільки брунькою. Покажу літом. В мене ж 100% результат, гарні живці, плівка, мастика спрацювала. Всі живці прижились, маю зелень з усіх сторін і пізніше покажу, як і що буду видаляти. Тим часом сливи після тижневих дощів закінчують цвітіння разом з іншими кісточковими. Не моніліозу, не курчавості після двох обробок не було. За них розказував, третю буду робити завтра, теж покажу і розкажу. А тут замість Оцарк Прем'єр вже росте Точесан. Дякую.